І у день вишиванки продовжуємо розказувати про майстринь, які вишивають сорочки для українських бійців. За два роки існування проекту вони вже створили понад три з половиною сотні вишиванок, на яких нитками малюють потужні обереги для наших воїнів, щоб вони поверталися додому живими і здоровими. Ольга Косенко бачила майстринь за роботою.
Людмила Костюченко показує сорочку. Її вишила для бійця, який нині в полоні, на замовлення його батьків. Узор знизу зашивати не стала.
Це як відкрита дорога додому.
Під час роботи багато думала про якнайшвидше звільнення полоненого, а ще постійно палила свічку.
Мені просто потрібен був цей огонь, мабуть, як надихатися самій і як освітлювати йому додому шлях.
Ця сорочка незвичайного синього кольору.
Як колір неба мирного, яке ми хочемо дочекатися, як колір вдячності нашим захисникам.
Проєкту «Сорочка для захисника» вже два роки. За цей час створили понад триста п'ятдесят вишиванок. На кожній малюють нитками найпотужніші захисні символи – сварги, восьмикутну зірку та солов'їні вічка.
Викололи очі, да? І поганий глаз не гляне, нічого не буде цьому бійцю.
Тканина – польські коноплі кольору хакі. Гроші на неї збирають в соцмережах.
Це досить складно для очей майстрині вишивати.
Нитки для узорів обирають спокійних кольорів, щоб бійці могли надягати їх під час виконання бойових завдань.
Камуфлює, не видно. Хлоп, хлопця має ніде навіть манжетик не, не мелькнути, не мелькнути, що там, щоб його не помітили.
Над сорочками для бійців працюють майстрині з усієї України. Безкоштовно. Вишивальниці самі обирають захисників, яким шитимуть сорочку. Інтуїтивно.
Хтось з дівчат відчуває, от сам відчуває, що він зараз має час натхнення і взагалі відчуває, що це її боєць. Вона пише внизу під, під дописом «Беру». Дальше, далі я даю інформацію про бійця вже в приват.
Замовляють сорочки самі бійці, їхні родичі або ж волонтери. Анатолій отримав вишиванку від дружини побратима, якому він допоміг, коли той лікувався. В захваті від узору та кольорів, які обрала для нього майстриня з Одеси.
Не піксель, звичайно, але пов'язаний з цим е, такий, якби він сірувато-зелений, якби, то мені дуже імпонує.
Перевірити її захисну силу ще не встиг, але вірить, вона збереже йому життя.
Я вважаю, що якщо людина, яка її вишиває, вкладає в цю роботу свою душу, свої побажання, то вона однозначно буде оберігом.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.